Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я приїхав на свою міську таку міні-пасіку. Точок такий. Да, тут у мене з зими вийшло дві сім'ї, і на початку травня я їх відбирав по, по одному магазину меду. Оце в цій сорок третя і в, в тридцятій, да, чи в двадцять третій, двадцять третій. І оце в мене стояло приблизно ось так от. Два корпуса і магазини. І я в неї один магазин від-, відібрав в началі травня, а другий оце я прийшов, відкриваю і бачу, що вони, зараз попробую вам достати, показати. О, бачите, запечатаний, повністю запечатаний магазин меду. Я такий задоволений, думаю, буде друга качка. Так, думаю, це ж треба їх, якщо вже магазин запечатаний, то це явно вони і наносили в нижній корпус. Починаю розбирати нижній корпус. Що я бачу? А бачу я ось кучу маточників, яких я позривав. І що я вирішив? Я поставив оце сюди трошки в сторону корпус і струсив усю бджолу. Тут іще воно під доскою вони висять, ще не зайшли. Хай потихеньку заходять. Зробив штучний рій. Витрусив, витрусив, бо вони оце ж тут у мене стоїть збільшувач підрамочного простору усього. Колись жовтий колір був, да? І вони там все забили, висять гроздами, цілими гронами висять. Я їх всіх туди струсив. Ну і зробив невеличкий відводочок ось на дві рамки запечатаного розплоду. І розділив, так сказати, молоду ройову і льотну бджолу сюди. Оставив їм тут пару рамок розплоду. Поставив назад цей їм магазин медовий, який треба забрати, відкачати. Чому він буде стояти повний? Да.
Ось такі то справи. А там в мене двадцять третя зароїлась була ще раніше, то я це поробив ото сороковий крайній відводок і оцей сорок п'ятий зробив теж так само. Поробив я їм. Ну, там матки я їм попідставляв, то воно йдуть уже з, з пилком, працюють вони. Ці працюють. тридцятий це в мене я купляв цього, як його, карніолан. Відводок купив безсотовий, підсаджував. Ось такі то на справи. Із зими вийшло дві, уже шість, а роєно сьомий. Ну, я тут думаю, що я ці позабираю, та в мене є що підсилити. Да. Десь отак от. І тут у мене був теж відводок був, я його забрав, підсилив теж в одного товариша вийшов рій. Ми також зробили таким самим макаром. Розділили їх на льотну і нельотну. А, в нього цей вийшов рій, да, він віддільно посадив рій. А там, де не було, оце вернулася матка. Чи ця вернулася? Вернулася робоча бджола. Я привіз та підсоєдинив до їх відводок з молодої, з молодою бджолою. Ось так можна брати відводок і підселяти оці сім'ї. Ну, начебто і все сьогодні. Зробив, от, перетрусив геть усі. Теж поставив їм рамку посередині з відкритим розплодом. А то все поставив суш да вощину. І хочу подивитися, бо я матки не шукав, не знаю, чи вона в відводку, ну тут точно її немає у основній сім'ї, тому що я всіх їх витрушував. Це вони вже поналітали самі сюди. Да. Поналітали самі. То або тут є матка, або там є матка. Чи в відводку, чи в рою. Ну, я їм поставив там розплід, щоб якщо, якщо там не той, немає матки, то щоб вони собі тянули. Подивимося, чи назад він злетить, чи там залишиться. Також он на дереві поставив ловушку відводок. Бджолки там кружляють, не знаю, просто може цікавляться, що воно таке.
Ось такі то у мене справи. Боротися із роїнням, оце, якщо вже взівав, що вже є маточники, то вже метод димарі не поможе. Треба тільки розділяти на льотну і нельотну бджолу. Струсив воно їх. Льотна от повернулася сюди, а ці воно сидять і не вилазять. Цікаво. Тут теж ось пару маточників. Ну от, десь так. Пасічникуємо, <laughs> якщо так можна назвати. Дякую за увагу, до побачення.